Добрий день, малята! Подивіться уважно на картину. Яку пору року зобразив художник? Правильно, це весна, рання весна. Біжать струмочки талого снігу, і так весело можна провести з друзями час на вулиці. Я пропоную вам зробити паперовий човник і позмагатися з друзями, в кого швидше попливе. Ну що ж, починаємо. Для роботи нам сьогодні знадобиться прямокутний аркуш паперу будь-якого кольору. Згинаємо наш аркуш паперу навпіл, з'єднуючи короткі сторони прямокутника між собою. Добре притискаємо лінію згину. Ще раз складаємо навпіл отриманий прямокутник, з'єднуючи короткі сторони між собою, добре притискаючи лінію згину. Розкрийте заготовку і розташуйте її так, щоб лінія згину була зверху. Зігніть правий верхній кут до центральної складки. Те саме зробіть з лівим куточком, добре притискаючи лінії згину. Тепер згинаємо смужку паперу, яка знизу, догори, добре притискаючи. Перевертаємо на зворотній бік нашу заготовку і згинаємо два трикутничка. Знову загинаємо нижню смужку паперу, рівняючи по лінії. Але трикутники загинати по боках ми вже не будемо. Розкриваємо нашу заготовку і з'єднуємо протилежні кути між собою. В результаті у нас вийшов не трикутник, а квадрат. Розрівнюємо всі наші лінії, згини. Нижній кут піднімаємо догори, трішки не доходячи до верхнього кута, і добре притискаємо, фіксуємо нову складку. Перевертаємо на інший бік і повторюємо ті самі дії. Розкрийте отриману кишеньку і з'єднайте протилежні сторони між собою. Гарненько розрівняйте всі лінії, які у нас є. Обережно потягніть за верхні кути донизу, і наш човник розкриється. Всі отримані лінії треба гарненько розрівняти. Розкрити дно човника. Малята, ось такий човник вийшов у мене. У вас вийде ще краще. До нових зустрічей!